Вітаю! В ефірі програма «На часі». Із фізичними та психологічними травмами повертаються наші захисники із фронту. Завдання тилу – відновити їхнє здоров'я. Оздоровлюють та реабілітують поранених захисників, ветеранів російсько-української війни у рекреаційному центрі «Берег надії», що у Головчинцях. Більше про послуги центру поговоримо із директором Андрієм Гульком та фізичною терапевткою Нелею Петльованою. Вітаємо у нашій студії.
Добрий день.
Доброго дня.
Тож, напевно, почнімо із того, які ж види реабілітації та оздоровлення є для захисників у «Березі надії».
Берег надії працює ще з 2008 року. В частині роботи з сім'ями учасників бойових дій, захисників та захисниць, а також ветеранів та ветеранок, Берег надії почав працювати ще з 2017 року. Завдяки роботі депутатського корпусу, бачення міського голови Олександра Сергійовича Симчишина, ми були спрямовані і в частину реабілітації. І таким чином, з 9 квітня 2024 року, коли ми відкрили відділення фізичного та ментального здоров'я на базі рекреаційного центру «Берега надії», ми почали займатися реабілітацією безпосередньо фізичною та психологічною сімей учасників бойових дій. Як ви і запитували, так ми говоримо, повідомляємо вам і повідомляємо усім жителям Хмельницької громади про те, що у нас мають право отримати послуги з фізичної та психологічної реабілітації усі жителі Хмельницької громади, які мають посвідчення учасника бойових дій в сімейному форматі. І громада забезпечує їм цю реабілітацію на безкоштовній основі. Ми не можемо говорити про якісь певні види реабілітації, так, тому що це комплекс заходів, комплекс програм, які нами розроблені нашими фахівцями, членами мультидисциплінарної команди «Берега надії», на основі яких ми сформуємо загальну програму, але підхід завжди індивідуальний. Тобто індивідуальну програму фізичних вправ і занять, а також психологічних сесій індивідуальних та групових складаємо лише тільки по надходженню і при перших консультаціях наших отримувачів послуг в «Березі надії» в перший день їхнього приїзду. Заходи психологічного розвантаження, наповнення – це точно заходи фізичного підтримки фізичної і моментів надання людям можливостей жити, функціонувати повноцінно з тими вже, на жаль, травмами, які вони зазнали під час захисту нашої території.
А з якими травмами найчастіше звертаються захисники до «Берегу надії»?
Я думаю, що в цій ситуації пані Неля Сергіївна нам краще повідомить і розповість з
Будь ласка.
Знаєте, це завжди політравма.
частини фізичного блоку.
Війна не щадить нікого. І це комбіновані травми, це порушення опорно-рухового апарату, це пошкодження нервів, зв'язок, сухожиль, пошкодження кісток, це нейротравми, пошкодження черепно-мозкові пошкодження, це протрузії, це кили дисків від носіння амуніції. І <clears throat> це дуже часто комбінована травма, яка зачіпає дуже багато факторів, і до цього потрібен мультидисциплінарний підхід і звернути увагу на цілі, і що хоче саме ветеран, які відновлення функції, яку ціль він ставить в житті. Це дуже важливо через те, що ми можемо працювати від і до, але краще до, через те, що від ми можемо тікати від болі, від порушення функції, а до ми можемо долати біль, але досягнути певної цілі в житті, адаптуватися до навколишнього середовища, опанувати якусь нову професію завдяки відновленню функцій.
І відповідно до індивідуальних потреб захисника підбирається програма, так, оздоровлення.
Так, певні заходи в програмі фокусуються безпосередньо для тої людини, того ветерана або члена їх сім'ї, які потребують нашої допомоги.
І розкажіть, яка команда фахівців працює у «Березі надії» із захисниками?
Взагалі мультидисциплінарна команда налічує більше 20 людей. Для того, щоб функціонувало відділення фізичного та ментального здоров'я, відповідно до чинного законодавства, був розширений штат рекреаційного центру «Берега надії», в який війшла мультидисциплінарна команда, очолює її медичний директор. І є керівник мультидисциплінарної команди, в тому числі він і в той же час він і лікар фізично-реабілітаційної медицини. Це керівний склад, до якого долучаються також лікарі-невролог, лікарі-нарколог, психіатр, три психологи, психотерапевт, три арт-терапевта, фахівці з фізичної реабілітації, от як Неля Сергіївна, асистенти фахівців з фізичної реабілітації, а також масажист. Це кількість людей, яка розрахована для того, щоб одночасно надавати послугам, забезпечуючи послуги реабілітації для 30 ліжкомісць, тобто для 30 учасників бойових дій одночасно, не більше. Поки що ми зараз працюємо над розширенням команди, над створенням умов для проживання, збільшення кількості ліжкомісць в центрі, безпосередньо в відділенні фізичного та ментального здоров'я. Ми маємо вийти до кінця 26-го року на плюс 50 ліжкомісць, але це комплекс заходів також як будівельних робіт, капітальних реконструкцій, так і підбору команди і підбору ще обладнання додаткового, яке мало би бути в центрі.
А більше про умови перебування у центрі оздоровлення і реабілітації, чи передбачено, наприклад, адаптацію приміщення для людей з інвалідністю?
У нас повністю відділення фізичного та ментального здоров'я забезпечено доступністю. Починаючи з входу в приміщення закладу, яке забезпечене і вже на даний час і автоматичними воротами, під'їздом до самого приміщення, так, а також є пандуси для входу в приміщення, пандуси для сполучення зовнішніх мереж, якби частини, бо у нас Берег надії знаходиться на мальовничому природі подільській, так, і поряд річка і ліс. І наш рельєф такий специфічний, він має дві основних висоти, тобто висота перша вища, де адміністративні корпуса і житлові приміщення, і нижче це знаходяться ігрові майданчики, стадіон з штучним покриттям та великий стадіон. Саме забезпечення доступності ми передбачали ще попередньо, завчасно, ще до повномасштабного вторгнення. І в 2019 році збудували пандус, який сполучає ці дві висоти, так, і довжина загальна пандуса 128 метрів. Наскільки ми знаємо, то це зараз на даний час найдовший пандус в Україні, який є. Крім того, безпосередньо приміщення Берега надії, кімнати житлові, санвузли, зали реабілітації, кімнати психологів знаходяться повністю на одному рівні по полу, відповідно забезпеченням дверних проємів, відповідно до норм державних будівельних норм. І це відділення повністю є доступним. Крім того, виготовлена проектно-кошторисна документація на реконструкцію більшої частини Берега надії, де буде встановлено вже і ліфт, де будуть кімнати зі зручностями безпосередньо в кімнатах, де будуть також ще розширено вид послуг, тому що у нас буде створено балеологічне відділення, де будуть гідромасажні ванни, а також озокерит і кріосауну.
Знаємо, що нещодавно «Берег надії» завдяки підтримці польських партнерів отримав апарат для корекції координації. Розкажіть про цей проєкт, його важливість для реабілітації ваших пацієнтів у центрі захисників поранених і загалом про оснащення центру різними апаратами необхідними, медтехнікою, яка потрібна для реабілітації та оздоровлення захисників.
Я скажу декілька слів загальних, так, по тому, як відбувався проєкт. А Неля Сергіївна розповість вже безпосередньо про цей апарат, тому що він дуже важливий для роботи, в першу чергу, з учасниками бойових дій. В співпраці з обласною агенцією розвитку Хмельницької області, безпосередньо з Катериною Савчук, ми писали ще в травні місяці один з проєктів, ми їх багато пишемо, але це один з проєктів для придбання оцієї стабілізаційної платформи. У нас було власних коштів, громада виділила нам 300 тисяч, і безпосередньо посольство Польщі через консульство допомогли нам в реалізації цього проєкту. Всього було написано 110 проєктів з області, вибрали тільки наш. І ми вдячні і партнерам нашим, як і агенції, так і консульству Польщі в особі Томаша, а також підтримці міської ради в цій частині, тому що вибрали нас в першу чергу за те, що у нас був власний внесок, інші проєкти власних внесків не мали. І Апарат цей був придбаний для того, щоб якісніше надавати послуги і об'єктивно оцінювати результати реабілітації. І таких проєктів у нас ще багато є. Ми продовжуємо співпрацю як з Польщею, так і з країнами Прибалтики, які мають нам благодійно також доставити такі апарати для реабілітації, як крісло Емсела, яке забезпечує корекцію і активізацію внутрішніх тазових м'язів, а також різновиди фізичної реабілітації, в тому числі ультразвуковим способами, і мають нам пообіцяли все-таки, я думаю, що воно відбудеться, подарувати кріосауну. Це теж один з сучасних методів, який забезпечує відновлення шкіри, шкірних покривів, а хлопці після участі в боях мають такі пошкодження. Неля Сергіївна вам розповість конкретно детальніше про саму систему і про те, як ми будемо використовувати її не тільки для реабілітації, а подальшого розвитку системи самої реабілітації у нас в Хмельницькому.
Так, будь ласка.
Тератренер – це прекрасний тренажер, це кінезіотерапевтичний тренажер з біологічною системою зворотнього зв'язку. Він дозволяє визначити проблему нестабільності, на екрані визначити діаграму, в якій траєкторії ми далі будемо рухатися. І далі людина кріпиться таз певними кріпіжами і підвісами, що дозволяє полегшити тиск на суглоби травмовані, післяопераційні стани і покращити силу м'язів, координацію, баланс. Він допомагає, в чому його найбільша ефективність – це людина не падає і немає ризику падінь, і не треба два спеціаліста біля людини стояти, щоб вона не впала, але відновлювала функцію. Ще один плюс, що це ігрова форма, тобто людина відволікається, її основний якби візуальний критерій, вона відволікається, вона дивиться на гру, вона грається, а тим часом організм відновлюється, відбувається така нейростимуляція і відновлення тої функції, яка була пошкоджена. Це він використовується в основному ортопедії, травматології. Якщо це військова травма, це політравма, і це черепно-мозкові травми, це контузії, це порушення координації, це після дуже довгого іммобілізаційного лежачого стану пацієнта. Цей тренер допомагає якнайшвидше стати самостійним і перейти на етап такої активної реабілітації, більш самостійної.
Фізична реабілітація – це один із найважливіших напрямків реабілітації. Розкажіть, у чому полягає ваша робота, з якими травмами працюєте?
Ну, реабілітація і робота фізичного терапевта – це якби супровід пацієнта до безболісної виконання функції і самостійного життєдіяльності в соціумі, в самообслуговуванні. Це як провідник до безболісного руху.
Фізичний терапевт відповідає саме за функції. Лікар фізичної реабілітаційної медицини, він відповідає за структуру. І він бачить, де є червоні прапорці, де ми можемо займатися активною реабілітацією, де ми спрямовуємо до іншого спеціаліста. Ми використовуємо в своїй роботі більш терапевтичні вправи, не просто вправи, а терапевтичні вправи, які доказово відновлюють ту чи іншу функцію. Якщо неможливо відновлення функції, це відбувається адаптація. Ми спрямовуємо наші сили і зусилля на адаптацію до навколишнього середовища. Якщо це спінальна травма і функція неможлива, то тоді ми шукаємо сильні сторони і спрямовуємо туди всю свою силу. І це дуже залежить від пацієнта, це залежить від віку, це залежить від мотивації, це від родинної підтримки, що він планує далі робити, чи вона.
А скільки може тривати цей період реабілітації? Як визначаєте його завершення?
Ну, взагалі є 5 періодів реабілітації. Він починається від гострого, від реанімації і закінчується п'ятим підтримуючим. Ми знаходимося на пізньому етапі реабілітації і підтримуючому етапі реабілітації, коли людина пройшла спеціалізовані лікарні, відділення, де стан був стабілізований, і в нас залишається якась недопрацьована функція, в нас залишається якась паттерн ходьби на протезі, що десь щось ще заважає, десь ще немає сили, ще не можу нормально йти на довгу дистанцію. Ми ставимо ціль, ми робимо відповідні тести, визначаємо, де є слабке звено, і тоді працюємо над цим.
Тобто все індивідуально, так?
Дуже індивідуально.
Психологічна реабілітація також не менш важлива. Як відбувається вона у центрі?
По тому, що тільки що ви почули від Нелі Сергіївни, ми розуміємо, що момент потрібно і момент хочу – це різні речі. І саме в цій частині психологи допомагають скоординувати, направити отримувача послуг саме на шлях адаптації до теперішнього, до життя в теперішньому стані фізичному, а також і емоційному, і психологічному. В першу чергу, що нам допомагає, це не тільки фахівці, які в нас є і високого рівня, але й саме місце знаходження центру. Тому що ми на природі, безпосередньо ліс, річка – це такі ресурси, які надихають кожного з нас на відновлення, відпочинок і на поставлення цілей в майбутньому. Саме заходи рекреації та психологічного впливу і розвантаження допомагають знайти контакт з клієнтами нашими, а також сформувати той індивідуальний план для кожного, зважаючи на цілі, які людина ставить в подальшому житті. Тому що, на жаль, є такі випадки, коли людина внутрішньо мотивована і хоче займатися цим, і хоче по-новому відновити ходьбу, але не завжди це є така можливість фізична, так? Але, на жаль, є такі випадки, коли фізично Людина по всіх показаннях лікарів могла би пересуватися, рухатись самостійно, але вона цього не робить. І от в цій частині симбіоз роботи психологів та фізичних терапевтів дає можливість і шанс для кожного знайти себе, відновити свої внутрішні сили для того, щоб спрямувати їх на відновлення вже фізичного стану свого. І працює воно як ефективно, найефективніше, тільки в симбіозі, в системі спільно фізична та психологічна реабілітація. І, як показують роботи, півтора року роботи безпосередньо практичної, ці два напрямки роз'єднувати неможливо. Якщо їх додає ще рекреація, це взагалі чудово. Тому що, крім заходів психологічного впливу, заходів фізичної реабілітації, у нас є такі можливості, і ми їх використовуємо наповну. Тобто є річка Південний Буг поряд, у нас є виграний проєкт ще раніше, в 2019 році, і маємо 6 каяків, 3 сапборди. В цьому 26-му році плануємо розвинути послуги пляжу і придбати ще веслувальні човни, катамарани, і забезпечити таку ще послугу розвантаження на воді, тому що, перебуваючи там безпосередньо, відволікаєшся. Крім того, в нас є багато велосипедів, розроблені маршрути велосипедні, екскурсії, як по місцю біля нас в лісі, так і з виїздом до фортеці Меджибіжської. Також у нас є і палиці для скандинавської ходьби. Це одна частина якби розважальна, а інша частина в процесі цього людина отримує певні фізичні навантаження, в основному це зранку або вечором. І це цікаво, коли ти проходиш не просто в залі, а ти на лоні природи, дихаючи свіжим повітрям, чуючи ту тишу, яка нас там в нас оточує нас в селі Головчинці, люди відновлюються, починають процес відновлення.
Тобто організовуєте їм і цікаве дозвілля, так?
Так, обов'язково.
А соціальна реабілітація, чи є у вас така послуга відновлення побутових навичок після травм?
Так, звичайно, є і такі моменти, але якщо ми говоримо про соціальну адаптацію, то ми надаємо послуги консультування членам сімей учасників бойових дій для того, щоб вони знали і могли реалізовувати свої права в громаді, на частину з них, яких фінансує сама громада, частину з яких фінансує держава. Безпосередньо це одна з частин. Інша частина – це соціальна адаптація стосовно того, що ми маємо в штаті ерготерапевта, ну, якби в штат є посада ерготерапевта. Поки що його функції допомагають виконувати фізичні терапевти та асистенти, тому що все-таки проблема з поповненням, розширенням команди фізичної реабілітації, як психологічної, тобто фахівців з фізичної реабілітації, фізичних терапевтів, асистентів фізичних терапевтів, масажистів, на жаль, професійних, які б готові були працювати з такою категорією, як учасники бойових дій, у нас не досить. І ми шукаємо, і зараз співпрацюємо повністю з Хмельницьким національним університетом, де є кафедра фізичної реабілітації, працюємо з Україною, Нашої Хмельницької, от на тій неділі була екскурсійна подорож така для студентів вищого навчального закладу, для того, щоб вони могли і знали, де можуть проходити практику і в подальшому працевлаштовуватись у нас, для того, щоб формувати команду ширшу і більшу.
Зокрема, ви згадали масажистів, але тут допомагає вам і апарат.
Це найулюбленіший, напевне, апарат пресотерапії для наших пацієнтів через те, що процедура проходить безболісно і дуже приємно. Але є певні протипокази, про які завжди треба пам'ятати. Це не просто є б'юті-процедура, яка є зараз модною і яку зараз рекламують. Тут є чіткі протипоказання. Це, перш за все, тромбофлебіти, це тромбози, це серцева недостатність, це гострі інфекційні захворювання, це гіпертонія, бо від того може підвищитися тиск, це онкологія, це вагітність, це запальні процеси шкіри, ну і, звісно, гострі захворювання, туберкульоз і всі інфекційні захворювання. Відносні протипокази – це цукровий діабет, тут же за визначенням лікаря, бажано флеболога, це ниркова недостатність, жовчокам'яна хвороба, це жіночі місячні, в цей період не можна проходити пресотерапію, і після недавніх оперативних втручань. І бажано перед курсом, і зараз в мене полетять камінці від б'юті-індустрії, це не є монопроцедура для похудання і для зникнення целюліту. Вона є як допоміжний засіб, да, воно допомагає, але воно не лікує і не зменшує ваш об'єм чи вашу вагу. Але дуже допомагає в таких станах, як синдром втомлених ніг, що часто є у ветеранів, це лімфостаз, це так само оперативні втручання на колінних суставах, оперативні втручання за показом лікаря на органах малого тазу, це венозна недостатність якоїсь до певної межі. І навіть він допомагає при безсонні. При безсонні і розвантажити, бо ноги і всю опору, і все навантаження в житті несуть ноги. І коли ноги розвантажити, і це психоемоційний стан, він піднімається.
На початку ви вже нагадали, що у вас передбачені програми і для родин захисників. Трошки детальніше про це.
Ми збираємо як на ретрити одноденні, трьохденні, сімиденні, а також і 14-денні, і пропагуємо реабілітацію сімейну все-таки. Що стосується сім'ї, тобто ми говоримо про те, що в сім'ї має бути чоловік, жінка і дитина або декілька дітей. І тобто ми організовуємо програми загальні, індивідуальні таким чином, щоб в процесі перебування у нас були зайняті і цікаво як діти. При цьому ми вкладаємо і елементи національно-патріотичного виховання, і розвитку творчості. Якщо дітки вже старшого віку, старше 14 років, намагаємося подати спектр професій, які зараз є, як в Хмельницькому, так і взагалі в Україні. Так? Що стосується дружин, Учасників бойових дій. Вони теж не сумують, вони також отримують послуги як фізичної реабілітації, так і роботу з психологом. Індивідуальну, а також групову, сімейну, або з чоловіком, або з іншими присутніми отримувачами послуг в «Береги надії». Цей симбіоз дозволяє наповнити день відпочиваючих, зробити його різноманітним і залишає приємні враження від часу, який проводиться у нас в «Березі надії». Якщо ми говоримо про кількість днів, то, як я говорив, це одноденні, може бути триденні, можливо, семиденні, 14-денні. Якщо говоримо за реабілітацію повну, то ми говоримо, що починаємо від 14 днів процес і можемо продовжувати рішення мультидисциплінарної команди до 21 дня, це одноразова сесія, скажімо так. Якщо ми розуміємо і бачимо, що пацієнт йде на покращення, в нього стан його відновлюється, ми рекомендуємо до нас звертатися періодично, але даємо, команда фахівців дає повністю інструкції для підтримки свого здоров'я вдома. І коли ми говоримо про сімейну реабілітацію, то ми залучаємо на заняття з фізичної реабілітації дружину і чоловіка. Дружина теж бачить, що робить її коханий, так, і потім вдома допомагає продовжувати йому займатися собою, підтримує його як внутрішньо, морально, так і фізично допомагає робити певні вправи, якщо така необхідність є. Дітки в цьому процесі займаються, перебуваючи на природі, займаються з арт-терапевтами, займаються також певними командоутворюючими іграми, квестами, яких в нас досить таки багато є, тому що ми ж працюємо влітом в дитячому форматі відпочинку та оздоровлення, і спеціалісти, а також програми для цього, певні заходи і вміння у нас є. Також широко використовуємо можливості музикотерапії.
І які громадські організації допомагають вам з оздоровленням та реабілітацією?
Взагалі, ми, напевно, співпрацюємо зі всіма, які є у Хмельницькому організаціями, які працюють з учасниками бойових дій. Якщо говоримо спочатку по вертикалі, то не є громадською організацією, але то дотичне є, це наш комунальна установа «Ветеранський простір», який є також громадська організація «Захист». Це перші, напевне, партнери, з якими ми спілкуємося, тому що найбільше учасників бойових дій звертаються до них. Вони повідомляють про такі послуги, ознайомлюють людей, жителів громади про наші можливості і переправляють учасників бойових дій до нас для отримання послуг, оформлення документів та отримання послуги. Якщо ми говоримо про громадські організації, такі як «Карітас», такі як «Рокада», «Тато-Хаб», далі «Я Українка», «Світ без бар'єрів», це такі провідні організації міста Хмельницького, які займаються постійно благодійністю і допомагають в тому числі і нам.
І визначити якусь певну їх допомогу конкретно одного разу ні, тому що ми працюємо з ними дуже довго. В тому числі з такими громадськими організаціями потужними, як «Благопоруч», які фінансуються з Нідерландів і на даний час допомагають нам у наданні певного реабілітаційного обладнання, яке якби дуже дороговартісне є, але яке надають вони нам за кордону в дуже гарному і класному стані. Крім того, є на Хмельниччині та взагалі в Україні волонтерський лідерський рух, який очолює Олена Дейна. І з цим рухом, з цими членами, можливо, навіть не просто як з громадською організацією, а з учасниками цього руху ми постійно тримаємо контакт, постійно знаходимо, можливо, якісь ці придбання або надходження до нас певних розхідних матеріалів, які необхідні для процесу реабілітації. І певні проводимо заняття і круглі столи з організаціями громадськими для розголосу інформації стосовно нашої роботи, тому що все-таки ми функціонуємо довгий час, але, на жаль, не всі жителі громади знають про нас і не всі вірять у це.
І наостанок нагадайте, які категорії захисників можуть оздоровитися і реабілітуватися у вас, як вони можуть стати на оздоровлення до вас потрапити, і підсумуйте, які плани на наступний рік покращення вашої роботи.
Зрозуміло. Дивіться, на даний час статут «Берега надії» був змінений останній раз в жовтні 2025 року і доповнений саме частинами категорій членів сімей, учасників бойових дій. Тобто це сам захисник або захисниця, так, нема різниці, чи це діючий військовий, чи вже ветеран. Члени його сім'ї всі, це дружина, діти. На жаль, такі випадки є, коли це можуть бути дружини безвісти зниклих героїв, дружини загиблих героїв, їхні діти, їхні батьки. Тобто ми доповнили статут «Берега надії» всіма можливими категоріями, які є у нас в Хмельницькому, і навіть, напевне, забігши наперед, розуміючи про те, що ми всі говоримо і підтримуємо все суспільство жінок і матерів, так? Але ніхто не звертає увагу або звертає, але мало на даний час до батьків загиблих героїв або безвісти зниклих героїв. Це такі члени сім'ї, такі ж, як і мати, і яких також, можливо, і навіть важче розвантажити і почути, тому що все-таки чоловіки закриваються, вони більш закриті і в спілкуванні непрості. Але ми знаємо, що це виклики перед нами і непрості, ми йдемо до того. Також працюємо з ветеранами і учасниками бойових дій, які були в полоні. Це теж окрема категорія, з якою непросто. Але ми маємо бути готові до того, ми маємо розуміти і знати про те, що повертаючись сюди в громаду, захисник повинен розуміти і відчувати, що він тут необхідний і потрібен, що він тут для того, щоб продовжувати життя, Таке, на яке він заслуговує. А заслуговує, напевно, найкраще, тому що, дякуючи і зараз на даний час, що ми маємо можливість бути тут, в студії, завдяки хлопцям, дівчатам, які спереду боронять територію нашої України. І не тільки спереду, а й в внутрішньому фронті тут. Що стосується розвитку і послуг, і розвитку закладу 26-го року, ми точно будемо проводити реконструкцію частини будівлі Берега надії. Ми точно відкриємо балеологічне відділення і будемо надавати ще й таку послугу. Ми точно будемо залучати ще багато людей з творчими вміннями і навиками для того, щоб знаходити підходи індивідуальні якнаймога більше учасників бойових дій та членів їх сімей, які перебувати будуть у нас на території. Це, що стосується, як ми говорили вже про музикотерапію, у нас є спеціалісти і фахівці. Зараз започаткували і все дуже ефективно займаємося гончарством. І освоює працівник наша на даний час саме гончарні круги. І моменти цього це теж розвантажує. І цікаво, до речі, не тільки жінкам, а й чоловікам теж. Ми точно будемо розширювати можливості майбутнього пляжу на річці Південний Буг. Це однозначно. Ну і будемо збільшувати кількість ліжкомісць для того, щоб ми могли одноразово приймати якомога більшу кількість наших фахівців. І основна робота буде направлена також на написання грантів, як для донорів українських, так і для донорів міжнародних, тому що це є важливою складовою як для наповнення матеріальної бази центру, так і на підтримки навчання членів команди мультидисциплінарної, які надають послуги безпосередньо. І це дуже важливо.
Ми вам дякуємо за розмову, за оздоровлення та реабілітацію наших захисників. Бажаємо, щоб ваші задуми здійснилися. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!